Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Знаєте, я вам сьогодні скажу таку річ, напевно, трохи будете здивовані, що в неділю не обов'язково ходити до храму, а рано і вечором не обов'язково молитися, а в піст можна споживати м'ясні страви. Головне, щоб це не вирізали і не пустили в інтернет. Таке буває. Поясню чому. Отже, дуже часто, дорогі браті і сестри, ми сприймаємо віру Христову як релігію заборон і приписів. І в цьому є дуже велика проблема багатьох людей, тому що насправді багато людей думає, як би я міг ще догодити Богові. Буду ще більше постити, буду ще більше молитися, буду за будь-яку ціну йти до храму, і тим, напевно, я сподобаюся Богові, забуваючи в тому, що віра Христова є вірою любові. Тому що Ісус на хресті показує найвищий вияв любові. Нам не потрібно вже нічого робити від себе. Бог за нас все зробив. Ісус помер на хресті і приніс жертву за кожного з нас. Чи маємо ми дійсно ходити до храму, молитися? Звичайно, що так. Але я вам наведу сьогодні кілька аргументів, коли ми можемо цього не робити. Для прикладу, якщо ми маємо вдома важкохвору людину, і вона потребує опіки, в той самий момент ми будемо мати гріх, коли ми підемо до храму на службу Божу. Тому що в той момент людина може померти. І для нас літургія в тому моменті буде служіння біля хворої людини. Бо коли ми фанатично будемо розуміти, що ні, я маю йти до храму, і лишаємо людину хвору, яка є в небезпеці. Маємо послужити ближньому і не йти до храму. Чи можемо ми в неділю щось робити, звершувати якусь працю? Якщо є потреба, то можемо. Якщо це послужить вчинкові любові, який ми зробимо нашому ближньому, якщо він потребує цього вчинку, і ми цей вчинок зробимо, ми тоді дійсно сповнимо найвищу заповідь любові. Навіть якщо ми щось будемо робити, навіть якщо потрібно людині, для прикладу, я служу на парафії, де газу нема, і там є дрова, дровами палять люди. І якщо ми навіть будемо колоти дрова, щоб зігріти будинок не старій забутій жінці, ми не згрішимо, тому що в цьому була потреба. Або я пояснюю людям, коли ви, для прикладу, хочете потрапити на літургію, їдете і у вас по дорозі поламався автомобіль, чи можете ви взяти лом, взяти молоток, ключ і зняти колесо? Звичайно, що можете, і в цьому не буде жодного гріха. Чи пожежники не мають в неділю гасити пожежі, чи лікарі не мають служити ближнім, і їхня праця зовсім не буде гріхом.
Інколи молитва може бути для людини так само гріхом. Мені одні молодята розповідали такий випадок, що вони прийшли запрошувати на весілля свою бабусю. А ця бабуся була в гніві з їхньою матір'ю. І вона ніяк не хотіла простити своїй дочці, тобто матері молодої. І вони прийшли просити її на весілля. Та жінка стояла з молитовником, молилася. Вони прийшли, кажуть, ми вас запрошуємо на весілля. Вона каже, я сказала, що я не прощу і навіть не просіть, не заважайте мені молитися. Чи це є молитва? Звичайно, що Бог такої молитви не вислухає. І тому на перше місце, дорогі браті і сестри, ми маємо ставити любов. Вчинки любові, звичайно, що ці приписи, які є в церкві, канони, устави, ми маємо сповняти, але це не має бути головним. Воно не має нам затінювати образ Бога, який нас любить. Образ Бога, до якого ми маємо йти, як до люблячого батька, а не до караючого судді. Бо дуже часто така помилка є в житті багатьох людей. Ми, згрішивши, боїмося, що тут Господь нас моментально покарає. Не Бог нас карає. Навіть дуже часто, коли стаються різні допусти в людському житті, то це наслідок того, що людина відділилася від Бога, і Бог не міг її захистити, тому що людина відмовилася від його опіки. І зло прийшло в життя людини і почало руйнувати її життя. І не Бог в цьому винен. І тому важливо є пам'ятати, що все, що ми робимо, звичайно, маємо і ходити в неділю до храму, і рано ввечері молитися, і постити. Але все з любові. На першому місці має бути любов, вона має керувати нашим життям. І коли будемо мати таке розуміння Бога і любові, тоді віра Христова для нас стане джерелом вічного життя, в яке ми будемо входити вже тут і тепер на цій землі, коли будемо це сповняти все у любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава.